Ми щонайменше дуже близько, і я думаю, ми більш ніж близькі до договору.
Least we're at minimum very, very close, and I think we're beyond very close.
Дональд Трамп у понеділок заявив, що прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу погодився підтримати мирну угоду щодо сектора Гази, запропоновану США. Вона передбачає припинення вогню та звільнення заручників, яких утримує ХАМАС.
If accepted by Hamas, this proposal calls for the release of all remaining hostages immediately, but in no case more than 72 hours.
Якщо ХАМАС прийме цю пропозицію, то згідно з нею буде негайно звільнено всіх заручників. На це відведено щонайбільше 72 години.
I support your plan to end the war in Gaza, which achieves our war aims and will bring back to Israel all our hostages, dismantle Hamas's military capabilities and its political rule, and ensure that Gaza never again poses a threat to Israel.
Я підтримую ваш план припинення війни в секторі Гази, який відповідає нашим воєнним цілям. Він поверне до Ізраїлю всіх наших заручників, позбавить ХАМАС військового потенціалу та політичного правління, а також зробить так, що Газа більше ніколи не загрожуватиме Ізраїлю.
Офіційний представник Хамасу заявив, що не отримував письмового плану. Нетаньягу відвідав Білий дім після переобрання Трампа вже вчетверте. Він прагне зміцнити відносини зі своїм найважливішим союзником після того, як минулого тижня низка західних лідерів офіційно визнала палестинську державність попри позицію США та Ізраїлю. Трамп назвав цей учинок подарунком для Хамасу. Минулого тижня Вашингтон у кулуарах Генасамблеї ООН ознайомив зі своїм планом арабських і мусульманських учасників. Він має 20 пунктів і передбачає поетапне виведення ізраїльських військ з анклаву, роззброєння Хамасу та створення перехідного уряду під керівництвом міжнародної організації на чолі з Трампом. Переговори в Білому домі відбулися в понеділок на тлі того, як ізраїльські танки просувалися до центру Гази. У вересні Ізраїль почав один із найбільших наступів за всю війну. Нетаньягу заявив, що має намір остаточно знищити Хамас. Війна перетворила більшу частину анклаву на руїни і спричинила гуманітарну кризу.